Якарі, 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 хто мудрий, той зупинить гнів, без страху спинить ворогів. Якарі, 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 якщо у небезпеці друг, з'явиться могутній дух. Якарі, якарі,
Якарі.
Твоя черга, Веселко. Що ти їла на сніданок? Агов, куди ти покотився? Ходімо шукати м'яча. Гру ще не завершено.
Ти його бачиш?
Обережно.
Тікайте звідси, діти, тут дуже багато змій.
Тату, гаразд.
Нам дуже пощастило, адже укус гримучої змії смертельний.
Тато вчасно прийшов на допомогу, а ми навіть йому не подякували за це.
Може, зробимо йому подарунок? Ще не пізно.
Чудова ідея, Веселко. Що б йому таке подарувати?
Породистого чорного мустанга. О що, йому таке дуже сподобається, правда?
Все не так просто. Він сам любить обирати собі подарунки.
Можливо, сагайдак?
Його дуже важко зробити, треба щось інше. Це має бути щось дійсно особливе, таке, що символізуватиме його хоробрість.
І його великодушність, ти абсолютно маєш рацію, Якарі.
Ти справді так думаєш? Ти довго вже тут підслуховуєш, спокійна скеле?
І з самого початку. Я дуже добре знаю твого тата, тому можу допомогти тобі. Ідіть до лісу і спостерігайте за природою. Щойно ви повністю зіллєтеся з її красою, ви одразу знайдете подарунок, який шукаєте. Єдине, що ви маєте пам'ятати, Якарі, спостерігати – це не просто дивитися, а й слухати, торкатися і відчувати серцем.
Слухати, торкатися, відчувати.
Спокійна скеля розіграв нас. Тут, окрім дерев, листя та вітру, нічого не видно і не чутно.
Спокійна скеля – наймудріша людина у племені, Веселко. Він дуже багато знає про ліс. Спостерігай, і я впевнений, ми знайдемо подарунок. Знаю.
Аго, великий дзьобе, можеш мені дати парочку твоїх пір'їн? Я хочу подарувати їх своєму татові.
В жодному разі, я ж не можу літати, якщо в мене не буде пір'я. Вибач. Придумай інший подарунок.
Ну тоді я подарую йому кленовий сироп. Мій тато любить його.
Спробуй, якщо ти цього так хочеш.
Аго, а чого це ти насміхаєшся?
Бо зараз не сезон кленового сиропу. Залиш бідні дерева у спокої.
Тоді ми можемо принести йому кошик з ягодами.
Липко, злазь негайно.
Липко, це дуже небезпечно.
Якарі, якарі.
Ні. Липко, стрибай!
Мамо. О, вже все добре.
А він такий же непосидючий.
Дякую тобі.
Дякую, Якарі.
А що вас сюди привело?
Ми шукаємо подарунок для мого тата.
Подарунок? А як виглядає твій тато?
Він дуже високий і сильний, з ось таким волоссям по плечі. Він швидкий, як мустанг, хитрий, як лис, сильний, як ведмідь.
Отак, він подібний на ведмедя. Угу. Він хоч трошки схожий на це.
Звичайно, яка чудова ідея! Ми зробимо скульптуру, величезну дерев'яну статую, яку ми поставимо у самому центрі табору.
Ось, усе готово. Мені здається, ми добре впорались.
У твого тата такий великий ніс.
Припини! Вона ідеальна, так схожа на нього. Чудова робота, просто неперевершено.
Так, гарна робота.
Так, ми дійсно молодці.
Скульптура так на нього схожа, але як ми її донесемо до табору? А? О, ні, ні за що. Я не потягну її.
Краще б я тоді промовчав.
Гарної дороги.
А я до сих пір вважаю, що ніс завеликий.
Тримайся! Ми майже на місці. Це найважчий шматок дороги. Краще обійти його з іншого боку. Агов! Статуя! Тримайте!
Якарі!
Ні! Я не можу її сунути. О, ні! Я ніколи не виберусь звідси самотужки. Аго, веселко! Малий громе! Я тут, внизу! Агов, ви мене чуєте?
Якарі! Якарі! Ось його сліди. Вони приведуть нас до нього. О, ні. Ні, як ми його там знайдемо?
Вона дуже важка. Я ніколи не зможу зсунути її з місця. Як мені тут спати? Усе це трапилося через спокійну скелю. Він порадив зануритися у природу. Яка чудова ідея! Бачиш, чим це все закінчилося. А що ще він мені сказав? Спостерігати – це не бачити, це відчувати, торкатися, чути. Відчувати, торкатися, чути. Так!
Гей! А!
Я знаю, що подарувати татові.
Але сидячи тут, я нічого не зможу зробити. Я запитаю у пташки, чи допоможе вона мені. Дятле! Дятле! Праворуч від тебе є гілка. Можеш мені її подати? Мені вона дуже потрібна. Можеш мені її відламати?
Я можу зробити набагато краще.
Дякую, дятле. Ти молодець. Так вже краще.
Почекай, малий громе, ти це чув? Дерева так не співають, це Якарі.
То була гарна ідея. Ти нічого не зламав?
Ні, все гаразд, тільки статуя розбилася, а на мені лише пару синців.
Але ми так і не знайшли подарунок твоєму татові.
Як це нічого? А як же ось ця флейта? Мені здається, вона йому дуже сподобається.
Про них досі нічого не чути. О, Якарі, веселко! Ми вас так довго шукали.
Вибач, тату, ми шукали тобі подарунок. Сподіваємося, він тобі сподобається.
Флейта? А за що?
Ми лише хотіли вшанувати такого хорошого стрілка, як ти.
Дякую, Якарі. Я залюбки прийму цей подарунок, адже він не лише від вас, а й від матері природи. Але найкращим подарунком для мене є те, що ви повернулися цілими і неушкодженими.
Спокійна скеля мав рацію. Мій тато і справді дуже цінує дари природи.
Хто мудрий, той зупинить гнів, без страху спинить ворогів.
Якарі, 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 якарі.
І маленький грім! І маленький грім! Якщо у небезпеці друг, з'явиться могутній дух. Якарі, Якарі.
Якарі.